Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтське релє РЭС8, паспорт 050 74 року. Таке повністю металічне, жорстко сплавлене, спаяне. Ось так воно саме виглядає, важкувате. Цінність самих релє полягає в тому, що містять всередині дорогоцінний метал срібло. Там є контакти, які срібні. Для цього нам потрібно акуратно ось тут по кольцу болгаркою або будь-яким інструментом розрізати легенько, зняти, і будуть срібні контакти. Робити цього не буду, не хочу портити релє, того що срібла там, можливо, на гривень 100 чи на долар, а саме релє ще може пригодитися в роботі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.